Він цитує Шекспіра мовою оригіналу.
We happy few, we band of brothers, for he that sheds today his blood with me shall be my brother.
Щасливців жменьку і братів по зброї, того, хто нині кров проллє зі мною, за брата матиму. Саме ці слова з монолога Генріха V, на думку 29-літнього українського снайпера з позивним «Вовк», найкраще описують атмосферу у Збройних силах України. Він родом з Херсона. До повномасштабного вторгнення працював у прикордонній службі, але після 24 лютого 2022-го вирішив, що саме юнацьке захоплення стрільбою допоможе захистити країну якнайкраще.
Я там з дитинства або з юних років займався стрільбою кульовою, це мені дуже допомогло. Так, це допомогло в плані розуміння, як це взагалі відбувається сам акт пострілу. От, але снайпінг це дуже далеке від спорту, тому що є різниця, коли ти стріляєш по картону або по залізу, все добре, ти маєш змогу лягти, посидіти. І картон зазвичай не стріляє у відповідь, особливо танками.
Бойовий шлях снайпера почався з оборони Києва, потім були Харків, Запоріжжя і тепер Донбас. Чоловік навмисне закриває обличчя, каже, ворог особливо полює на українських снайперів.
У відповідь на один твій постріл з гвинтівки, в тебе летить все, що можна, і явно не гвинтівочного калібру. От, і артилерія, і танки, і там якісь ПТРК, ну, відповідають дуже бадьоро. От, тобто на таку одиницю, як снайпер, це, ну, це не то, що там якийсь мій досвід, це загальний досвід. Ворог не жаліє, ну, жодних засобів.
Чоловік каже, в роботі покладається на свій розум та улюблену високоточну гвинтівку швейцарського виробництва, що вражає ціль на дистанції понад 1 кілометр.
Для мене, я ж кажу, гвинтівка ця, ну, особисто для мене, та й для більшості снайперів, я впевнений, це ровно та сама картина. Що це як з жінкою, знаєте, ви за нею доглядаєте, ви піклуєтесь про неї, вона відповідає тобі взаємністю. Тобто все працює як часики, ну це як стосунки. <laughs> Може, я не дуже швидко бігаю, але, ну, я розраховую на 3-3-8 і плавний спуск. От, тому постійно треба мати голову всьому всьому дуже холодну і бути хитрішим. Ну, це взагалі про хитрість.
Хвалитись кількістю вражених цілей Вовку не дозволяє кодекс снайпера.
Да, есть.
Каже, просто виконує свою роботу та захищає рідну землю.
Я не дуже агресивна людина, от, але, ну, така є робота. Я ні до кого не вторгався, як і мої друзі, як і взагалі наші громадяни. Не вторгався, не окупав, не гвалтував, не розграбляв міста. Ну, агресія була не від мене. Це суха робота.
У критичній ситуації може покластись не лише на надійну зброю, а й на своїх побратимів, каже чоловік.
Ну, є люди, які відверто рятували моє життя, так що, ну, як їх називати своїм братом?
Тактичний медик з позивним «Сем» служить разом зі снайпером.
Трошки, братик, потерпи, потерпи.
Братан, ти з нами?
Чоловік родом з Києва. До вторгнення теж працював прикордонником.
Та ситуації і так далі.
За кілька років до вторгнення росіян Сем кілька разів проходив курси з тактичної медицини, тому теоретично був підготовлений, а реальну практику здобув вже під час бойових дій.
Досвіду саме військових дій, таких повномасштабних, то як такового не було, але в принципі він швидко здобувся в сучасних реаліях.
У січні 2023-го, рятуючи побратимів, Сем сам був важко поранений.
Почався мінометний обстріл, і так вийшло, що наш автомобіль підбили. Нас було там троє чоловік, один загинув, на жаль. Я намагався витягнути колегу, який залишився в автомобілі. Коли його витягнув, зрозумів, що там вже були поранення, які несумісні з життям, на жаль. У мене було декілька осколкових поранень, опіки були внаслідок того, коли витягував, порвана перетинка, контузія.
Попри важкі поранення, Сем хотів якнайшвидше повернутись у стрій. Каже, його головна мета – збереження життя інших.
Миша, главное с кордоном в серці, все остальное порешаемо.
Снайпер Вовк запевняє, і він цінує людське життя понад усе, тому й захищає свій народ. Та дивується тому, як російське командування відправляє своїх мобілізованих на вірну смерть.
У епоху гуманізму якогось, де там немає нічого важливішого за людське життя, так в тупу розходувати людину як ресурс. Відправляти людей, які до того, напевно, автомат бачили хіба на картинці, от, або навіть тих самих ну, ув'язнених, от, які, ну, далеко не є військовими. Ну, я не знаю, це просто ресурс. От якщо наше командування, там, така концепція в нашій армії, що, ну, людина – це людина, от, і ніякі засоби не будуть лишніми заради врятування життя, то там, ну, те, що я бачив, я кажу, то це просто, ну, розхідник, знаєте, expendable.
Після війни снайпер Вовк мріє відвідати Фарерські острови, а Сем чекає на зустріч з дружиною, яка теж служить у Збройних силах України. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.